Е, Максе, довго затримаєшся сьогодні? Ні, Олено. Приблизно на кілька годин. Потім треба буде йти, купа справ назбиралася. А чому така сумна? Та от мама знову побігла на ринок сама. Я хотіла за компанію, а вона навіть не стала слухати. Схопила сумку і зникла. Останнім часом якось дивно поводиться. Добре. Зараз вип'ємо чаю, я їй зателефоную, може, зустріну дорогою, а ти розкажи, як просувається ваш інтернет-бізнес. Віка ще працює з вами? Магазин нормально функціонує, Максе, але Віка почала сильно розслаблятися, постійно ухиляється від обов'язків. Раніше бодай трохи допомагала, а тепер все на мені. Сайт, відправлення, звітність. Вона лише рекламну кампанію запустила і заспокоїлася. Щойно почали надходити гроші, одразу втратила цікавість. Якщо людина розслабилася, значить час вживати заходів. Потрібно чітко поставити умови. Або бере активну участь, або ділимо частки та розходимося. Я тобі це вже казав раніше, чому тягнеш із рішенням? Мені трохи ніяково, хоча, може, справді і варто поговорити. У цей момент вхідні двері рипнули, почулися кроки. О, Тетяна Геннадіївна повернулася. Привіт, мам, голосно промовив Макс, але відповіді не було. Може, не почула, сказала Олена. Піду допоможу з покупками. Олена вийшла в коридор, але мати вже встигла втекти у свою кімнату, уникаючи зустрічі з дочкою. Спеціально намагалася бути непоміченою, щоб підслухати розмову та перевірити свої підозри. Фраза сина, кинута під час минулого візиту, все ще звучала в голові. Якщо не готова позбутися цієї нахлібниці, буду годувати її мінімум п'ятнадцять років. Чи означає це, що я для них нахлібниця? Розмірковувала вона, знімаючи жакет. Думка була нестерпною. Адже все життя вона самовіддано працювала заради дітей, забезпечила гарне житло, платила за репетиторів, відправляла до престижних таборів. І тепер таке ставлення. Сльози найшли на очі, але вона стиснула зуби. Не хотіла, щоб діти побачили її в такому стані. Може, просто непорозуміння, чи Макс пожартував, але інтонація сина не залишала сумнівів. Це був не жарт.
Тому сьогодні Олена навмисно пішла до його приходу, щоб вони могли говорити вільно, а вона підслухати їхню бесіду. У вітальні спробувала покликати матір. «Мамо, ти там? Чому не виходиш? Хочеш чаю? Він ще гарячий». «Ні, дякую, доню. Я не хочу», – озвалася мати. Макс запитально глянув на сестру, піднявши брову. Щось вона сьогодні незвичайна, може, просто втома? Після ринку завжди вимотана, там же купа народу, знизила плечима Олена. Сам знаєш, які суботні торгівельні прилавки. Макс лише кивнув, вирішивши поки що не набридати з розпитуваннями. Мати, попри свою м'якість, була дуже самостійна. Він відчував, Тетяна Геннадіївна не любить вторгнення в особистий простір. Гаразд, Олено, мені час. Потрібно заглянути до автосервісу. Обіцяли премію наступного тижня, тож машину треба упорядкувати. Премія – чудова новина, зраділа Олена. Якщо знадобиться допомога фінансова чи інше, обов'язково скажи. У мене теж трохи коштів з'явилося. Впораюся сам, не хвилюйся. Олена провела брата до дверей, а мати так і залишилася у своїй кімнаті, навіть не визирнувши на прощання. Коли Олена повернулася на кухню, мати вже поралася біля плити. Чистила картоплю, від неї йшло таке напруження, що Олена мимоволі здригнулася. «Мамо, щось трапилося? Ти явно чимось засмучена». «Усе гаразд», – холодно відрізала мати, уникаючи погляду доньки. «На твоєму обличчі написано, що щось не так», – наполягала Олена. «Може, ти захворіла? Просто втомилася. Іди, займайся своїми справами, а я тут закінчу з господарством». Олена завмерла, але продовжувати розпитування не наважилася. Така поведінка матері була вкрай рідкісним явищем. Зазвичай Тетяна Геннадіївна завжди проявляла інтерес до життя дочки, кликала на чай, розпитувала про роботу, цікавилася новинами про Макса. А тепер цілковита тиша. Олена лише тихо зітхнула і подумала, що, можливо, ввечері вдасться поговорити відверто. Минув тиждень. Макс так і не знайшов часу зайти до матері. Робота закрутила його з головою. А от Олена під одним дахом з ним дедалі виразніше відчувала, що між ними ніби виріс невидимий мур. Матір і дочка продовжували обмінюватися привітаннями. Доброго ранку, як день минув. Але теплі розмови за чашкою чаю зникли безслідно.
Якогось вечора терпець Олени урвався. Вона підійшла до матері, яка сиділа на дивані, дивлячись у телевізор. «Мамо, таке відчуття, ніби ми перестали спілкуватися. Що сталося? Чому ти така задумана вже кілька днів? Може, я чимось тебе образила?» Тетяна Геннадіївна тільки зітхнула. Відкладімо цю розмову, не зараз. Коли ж, не витримала дочка, ти ходиш як у тумані, а мені доводиться вдавати, що все гаразд. Просто потерпи, холодно відповіла матір. Такий тон був зовсім їй непритаманний. Олена була шокована і більше не стала наполягати, вирішивши, що краще дочекатися відповідного моменту. Наступного дня вона зателефонувала братові. «Максе, коли ти востаннє нормально розмовляв із мамою?» «Та це було тиждень тому, коли я заходив до вас. А що сталося?» Вона поводиться відсторонено. Я не розумію причини. Може, ти щось знаєш? Ні, здивувався Макс. Ми кілька днів тому розмовляли телефоном, усе було як завжди. Питала про машину, про роботу, голос був спокійний. Спокійний то спокійний, але мені здається, вона чимось незадоволена і мовчить. Гаразд, Олено, я на вихідних приїду, розберемося. Після розмови із братом Олена згадала їхній діалог два тижні тому. Якщо ти не збираєшся позбутися цієї нахлібниці, тоді вони обговорювали Віку, а мати якраз зайшла у квартиру. Невже вона могла так неправильно витлумачити наші слова, подумала Олена, а раптом справді щось почула. Дівчина мало не помчала до матері, щоб усе пояснити, але в останню мить спохватилася. Зачекаю приїзду Макса. Спершу треба бути впевненою. У суботу ближче до обіду Макс справді з'явився, приніс торт, сподіваючись, що він допоможе пом'якшити напруження. «Мам, привіт!» – голосно сказав він, увійшовши до квартири. «Добрий день», – долинуло з кухні. «Проходь у вітальню, зараз підійду». Макс запитально подивився на сестру, яка була спантеличена. Олена ніяково знизала плечима, кивнула брату і рушила за ним до вітальні. Вони влаштувалися на дивані, але ніхто не знав, з чого почати. Атмосфера у квартирі була важкою, наче вогке осіннє повітря, що просочилося крізь шпарини у вікна. Тетяна Геннадіївна з'явилася на порозі через кілька хвилин, зібрана, охайна, із застиглою усмішкою, яка чомусь лише підкреслювала гіркоту в її очах.
Вона поставила перед дітьми чашки з чаєм, а сама сіла у крісло навпроти. Її руки сплелися на колінах, пальці нервово перебирали край халата. «Мамо», – першим не витримав Макс. «Ми давно хотіли поговорити. Що з тобою? Чому ти від нас віддаляєшся?» «Віддаляюся?» – перепитала вона. Її голос прозвучав сухо, майже відсторонено. «Я просто вчуся не заважати. Адже для вас я зайва, нахлібниця». Олена зблідла, а Макс підвівся, розгублено дивлячись на матір. «Мам, ні! Це якесь жахливе непорозуміння», – вигукнула Олена. «Ми ніколи так не думали про тебе». «Я все чула», – перебила мати. «Своїми вухами ви говорили про те, що хтось тягар, ви обоє, у вашому домі, у вашому житті». «Але ж це не про тебе». Макс підступив ближче, голос тремтів. «Ми говорили про Віку, про бізнес. Мамо, я клянуся, жодного разу навіть подумки не називав тебе таким словом». Тетяна Геннадіївна заплющила очі. Її плечі здригнулися від глибокого, тремкого вдиху. Вона ніби боролася із собою, розриваючись між образою, накопиченою за ці дні, і безмежною материнською любов'ю. Тоді чому так болить? Чому я відчула, ніби світ, який я для вас створювала, раптом зламався, залишивши мене по той бік? Чому слова так влучили боляче мені в серце, якщо вони не про мене? Олена схопила матір за руку, притиснула її до своїх долонь. Бо ти втомилася, бо ми не завжди помічали твою втому, не завжди дякували за те, що для нас робиш, і ти подумала найгірше. Але це неправда, мам, додав Макс тихо. Ти для нас не тягар, наш дім, наш тил, і нам боляче думати, що ти могла в цьому засумніватися. Її губи здригнулися. Вона не плакала, сльози висохли ще того дня, коли вперше почула ті слова. Але крізь твердість погляду проривався біль, втомлений, загартований роками мовчазної відданості. «Я просто хочу знати», – прошепотіла вона, – «чи ще є місце для мене у вашому житті? Чи я вже лише тінь минулого? Ти частина нас, мамо», – промовила Олена, обіймаючи її за плечі. «І завжди будеш. Навіть коли ми сваримося, навіть коли щось не розуміємо, ти для нас найрідніша».
Макс мовчки сів поряд і теж обійняв матір. Вона вперше за багато днів дозволила собі розслабитися, поклавши голову на плече сина. Важкий клубок образи й самотності повільно розплутувався, наче старий вузол на маминій хустці, який колись зав'язали надто туго. І хоча ніхто не вимовив більше ні слова, тиша була теплою, примирливою, у ній зароджувалася нова довіра. Сімейний мур, зруйнований непорозумінням, перестав тріщати.